Герої не вмирають. Він був радянським дисидентом і яскравим журналістом, публікації якого мали гриф «Заборонено до друку». У Центрі патріотичного виховання студентська молодь провела круглий стіл, приурочений 13-й річниці загибелі засновника Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Окрім активної суспільно-політичної діяльності, він займався літературознавством, публіцистикою і навіть поезією. Івано-франківські студенти переконані, В'ячеслав Чорновіл нині потрібен Україні як ніколи і неабияк захоплені його багатогранним талантом.
Його твори пробуджували національну свідомість, і вони показували, розкривали в багато чому нелюдські способи радянської влади і відкривали, можна сказати, людям очі на це все.
Він пройшов через ці жахливі концентраційні табори у Радянському Союзі. І, ну, це його не зупинило. І навіть вже під час незалежної України він хотів якось зробити так, щоб Україна стала, ну, незалежною не тільки в політичному плані, а й в економічному.
Публіцистика Чорновола завжди була небезпечною для комуністичного режиму. Він наважувався публічно озвучувати те, про що говорили пошепки. Уперше до в'язниці лідер руху потрапив за видання «Лихо з розуму». По смерті В'ячеслава Чорновола усі його творчі доробки соратники зібрали у 10-томник. Нині накладом вийшло 7 книг.
Боровся, писав, захищав своїх побратимів. От «Лихо з розуму» там вийшло 20 портретів злочинців. Ну, в лапках, звичайно, умовно злочинців. Це політичні були злочини, але він вже тоді радянській владі доказав про те, що є політв'язні в Радянському Союзі. І ми хотіли, щоб В'ячеслава Чорновола старшокласники пізнали ще як творчу людину, як хорошого письменника, як того, що боровся за права людей з пером. І що, як би, скажімо, влада там не цькувала на той час, він війшов гідно в історію України.
Літературна творчість В'ячеслава Чорновола сповнена національним духом, а також ідеями державотворення і соборності України. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.